Ми з вами старшокласники. А що це означає? Нові можливості.
Вона в 10 класі, нічого не вийде.
Вона ще не знає мене. Не тягнутиму кота за хвоста.
Мені здалося, що ти двері.
Та йди вже!
Батьки їдуть за місто на вихідні. Брат допоможе. Буде мега круто! Тож ви мої 3 плюс 1.
Я пас.
Я, мабуть, теж пас.
З усіх новачків запросили тільки нас. Ти здобудеш братову повагу. О, ти перестанеш боятися. Тебе не дражнитимуть ембріоном.
Здорово, ембріоне!
Так, чуваки. Хочеш, щоб нас не запрошували на вечірки, поки такі Деніси наших мам?
Я не можу, там битимуться. І буде ще якась дикуха.
Давай.
Підійди, дивись у вічі і скажи: "Привіт, я Бенші, хочу дружити з тобою". Гаразд?
Ми з тобою сьогодні запалимо, правда?
Старша школа — це тема. Гей, ти в моєму класі, так?
Йо, містер Студебейкер, ви п'єте?
Це не просто вечірка. Це наше майбутнє.
Ти чого ти боїшся?
Ми не Убер.
Ага.
Де ти живеш?
Тако Белл. Який забирай кетамін?
Це щось для котів, здається.
Для котів! Здається.